Вітаю вас, любі діти і шановні батьки! Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить наша рідна українська мова. Ми живемо в Україні, ми українці, і мова наша українська. Малята, а яка наша мова? Давайте разом її опишемо. Якщо мова така, як мамини обійми, вона яка? Лагідна. Якщо мова така, як пухнасте кошеня, ніжна, така красна, гарна, як калина. Калинова мова. Наша мова мелодійна, як спів солов'я. Солов'їна мова. В нашій мові багато слів. Яка наша мова? Багата. Коли вона звучить, як чарівна мелодія. <clears throat> Яка наша мова? Мелодійна, чарівна. Коли вона наша, то вона нам яка? Рідна. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Малята, так як ми з вами живемо в Україні, нам потрібно вчити рідну мову і розмовляти нею правильно та красиво. Тому що рідна мова має велике значення для нас. Видатний український письменник, всесвітньо відомий Тарас Шевченко сказав: «Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має». Діти, як ви думаєте, що означає, що людина має в грудях камінь замість серденька? Пригадайте, яке каміння?
Тверде, холодне, неживе, не вміє відчувати. Камінь не вміє радіти, не вміє плакати, не вміє любити. Камінь не може відчувати тепла і любові. А наше серденько яке? Воно тепле, воно б'ється, воно вміє любити, радіти, сумувати. Коли Тарас Шевченко сказав, той у грудях не серденько, тільки камінь має, він мав на увазі, що якщо людина забуває рідну мову, свій народ, то вона ніби стає холодною і байдужою. Вона не відчуває любові до свого дому, до своєї країни, до тих, хто поруч. А ми з вами любимо нашу мову. Ми її цінуємо. Ми хочемо, щоб наші серденька були теплими, добрими і люблячими, а не холодними, як камінь. Давайте пограємо у гру «Мова весела, мова сумна». Я називатиму дії, а ви відгадуйте, весела мова чи сумна від цих дій. Коли ми вживаємо ввічливі слова, мова весела чи сумна? Весела. Коли говоримо образливі слова, мова весела чи сумна? Сумна. Коли вчимо вірші, мова весела чи сумна? Весела. Коли ми не вітаємося і не кажемо ввічливих слів. Сумна. Коли не вживаємо образливих слів. Весела. Коли говоримо сердитим голосом. Сумна. Коли не слухаєш маму і тата. Сумна. Коли говоримо спокійно, привітно, не кричимо. Мова весела. Молодці, малята! Ваші серденька добрі й чуйні. Ми вміємо говорити українською мовою. Добрі слова роблять справжні дива. Вони зігрівають, дарують радість, допомагають. Українська мова – це справжня сила. Це наш великий скарб, який ми будемо любити, берегти та передавати далі. Говоріть українською мовою з любов'ю.
А я прощаюся з вами, малята, до нових зустрічей. Бувайте, щасти!